Скажи свою непопулярну думку, версія актриса театру. Тікати я не буду. На підготовку однієї вистави йде в середньому три місяці. Акторів виховують як людей без статі, тому що я, як актриса, можу і маю виконувати не лише жіночі ролі. Якщо протягом якогось часу ви бачите постійну і активну рекламу якоїсь вистави, афіша якої дуже яскрава, там чиїсь фотографії, назва має подвійний підтекст, або просто дуже відомі або популярні актори і актриси України, то це антреприза, це вистава, яка зроблена за два дні просто заради заробітку. Якщо там просто відомі люди, вони виходять за рахунок харизми, вона може бути цікавою. А якщо там якісь невідомі актори, актриси або театри, то будьте готові виходити після перших десяти хвилин, бо це буде повна хуй. Всі актори і режисери – це переважно маніпулятори, нарциси, аб'юзери та токсики. Я нарцис. Коли актор плаче на сцені і тебе це дуже чіпляє, значить йому зараз дуже боляче морально. Театр сьогодні має бути таким, яким суспільство має бути завтра. Ходіть в театри, розвивайтесь культурно, і якщо хочете другу частину, то напишіть про це в коментарях. Бувайте!